Стоїть синьо-жовтий стяг, стоїть на свіжій холодній землі. Ще вчора жив юнак, сьогодні ж ще один герой поліг. Стоїть синьо-жовтий стяг, чому ж серце не чує в собі? Мамо, пробач, ми родились з любові, але чомусь помираєм в війні. Кажу собі, не плач, але ще чую його привіт. Скільки батьків пішло, скільки синів за ними, вмирає життя, а з ним вмирає цвіт України. Чути спів солов'я, але піднялась могила, в ній спить юнак, і його вкривають синьо-жовті крила. Скільки в ньому було життя, скільки в ньому було любові, не збереш стільки зерна в рясному українському полі.